Здравствуйте, мене звуть Ігор Сокорчук, і в цьому відео ми розглянемо роботу із Docker-образами та Docker-контейнерами. Зокрема, створимо Docker-контейнер із веб-сервером Apache два на базі мінімалістичного Docker-образу Alpine. Додамо у цей образ створену нами стартову веб-сторінку для веб-серверу, створимо з створеного нами образу контейнер, запустимо цей контейнер, перевіримо роботу веб-сервера у створеному нами контейнері. Ці дії ми розглянемо на прикладі скрипта. У чотирнадцятому рядку скрипта встановлюється робоча директорія, в яку, в якій будуть виконуватися всі операції. В сімнадцятому рядку встановлюється покомандне виконання скрипта із підсвіткою кожної команди. Команди підсвічуватимуться жовто-гарячим кольором, а результати роботи команди, все, що буде виводитися у стандартний потік виведення командами, буде відображатися білим кольором. Для того, щоб ми могли експериментувати, означимо в цьому скрипті функцію, в якій будемо зупиняти усі запущені контейнери, видаляти усі наявні контейнери і видаляти усі наявні образи. Це дозволить нам багато разів запускати цей скрипт і просто видаляти результати попередніх запусків. Кожна така операція виконується таким чином. З допомогою субкоманди P S отримуємо перелік усіх запущених контейнерів. І якщо цей перелік не порожній, то для кожного контейнера викликаємо субкоманду stop докера. І таким чином запуск... е, зупиняємо кожен запущений контейнер. Нижче в рядках двадцять шість двадцять вісім ми подібним чином видаляємо кожен наявний контейнер, а в рядках тридцять тридцять два видаляємо кожен наявний образ. Далі в рядку тридцять вісім видалимо робочу директорію, яка залишилася від попередніх запусків скрипта, а в рядку сорок Створимо цю ж саму директорію для нашої роботи і перейдемо у неї. В сорок першому рядку переглянемо, що ми знаходимося у робочій директорії. В рядку сорок чотири викличемо створену вище функцію і видалимо усі контейнери та образи, створені раніше. В рядку сорок сім сорок вісім створимо кореневий файл веб-сервера index dot H T M L. В цьому файлі ми вкажемо заголовок MyWebServer. Ну і, власне, в документі буде відображатися сповіщення Hello World. В шістдесят першому рядку переглянемо цей створений нами файл. В наступному шістдесят четвертому рядку створимо Docker файл, який потрібний нам для створення нашого образу. В цьому файлі в шістдесятому рядку вкажемо образ, на базі якого буде створюватися наш образ. Створюватиме образ на базі образу Alpine. В шістдесят сьомому рядку вказується автор нового образу. В рядках шістдесят дев'ять сімдесят один в обра-, для створення образу будуть викликатися команди. Команда update оновить репозиторії в образі, команда upgrade оновить пакунки в цьому образі, команда add Apache два додасть пакунок Apache два у образ. Ну і зрештою команда R M видалить, е, дані, які були потрібні при оновленні, е, пакунків і <clears throat> встановленні образу. В рядку сімдесят три скопіюємо кореневий файл index H T M L у корінь файлової системи веб-сервера, а в рядку сімдесят п'ять вкажемо, що при запуску контейнера, який ст-, буде створений із цього образу, буде викликатися команда H T T P D, і ця команда працюватиме у фоновому режимі. В рядку вісімдесят переглянемо створений Docker файл. В рядку вісімдесят чотири створимо образ Вкажемо ім'я нового образу ось в такому форматі. Ім'я образу, версія образу. Цей образ буде створюватися із Docker файла, який знаходиться в нашій робочій директорії, в нашій поточній директорії. Це буде створений нами Docker файл раніше. Далі в рядку вісімдесят шість переглянемо усі наявні образи. Пересвідчимося, що наш образ з іменем, з таким вказаним іменем, тут присутній. В рядку дев'яносто один створимо контейнер на базі нашого образу. Присвоїмо контейнеру ось таке ім'я і вкажемо, що внутрішній порт T C P номер вісімдесят в контейнері буде зв'язаний із зовнішнім портом хост-системи вісімдесят вісімдесят. В рядку дев'яносто чотири переглянемо усі створені, е, контейнери. І в рядку дев'яносто сім запустимо наш контейнер. В рядку сто один за допомогою утиліти wget считаємо кореневу сторінку нашого веб-сервера з адреси вісімдесят вісімдесят. Ось вона. І ці дані виведемо на екран у стандартний потік виведення. В рядку сто чотири переглянемо, які ай пі-адреси має наша хост-система, і спробуємо далі перевірити доступ до нашого веб-сервера в контейнері за допомогою зовнішнього веб-браузера. В рядку сто сім зупинимо наш контейнер і в рядку сто десять переконаємося, що контейнер зупинився і, е, коренева веб-сторінка веб-сервера більше недоступна. В рядку сто тринадцять збережемо наш образ у окремий файл з допомогою субкоманди докера save. В рядку сто шістнадцять зупинимо всі контейнери і видалимо усі контейнери та образи.
Переглянемо наявні образи, пересвідчимося, що образи видалені. В рядку сто двадцять два завантажимо образ із створеного раніше файла. Знову переглянемо, переконаємося, що образ успішно завантажений. В рядку сто двадцять вісім для... запустимо контейнер із цього образу. Образу. Запустимо контейнер, присвоїмо контейнеру ім'я MyContainer два. Цей контейнер буде запущений в термінальному інтерактивному режимі, і в контейнері буде запущена, буде запущений командний інтерпретатор Shell. Попрацюємо в командному інтерпретатору Shell, переконаємося, що контейнер функціонує. Вийдемо із цього контейнера, переглянемо усі запущені контейнери, ну і на цьому скрипт завершить свою роботу. Спробуємо виконати цей скрипт. Запустимо наш скрипт. Видалимо директ-, робочу директорію, яка створена при попередніх запусках цього скрипта. Створимо нову робочу директорію, зайдемо в цю директорію, переглянемо, що ми знаходимося в цій директорії, зітримо, зупинимо всі контейнери, зітримо всі контейнери і образи, які залишилися від попередніх запусків цього скрипта. Видалося. Створимо файл index dot H T M L для нашого веб-сервера. Переглянемо цей файл. Ось файл. В заголовку файла вказано MyWebServer. У, на самій сторінці вказано повідомлення Hello World. Створимо Docker файл, на основі якого буде створюватися наш образ. Переглянемо цей файл. В цьому файлі вказано, що наш образ буде створений <clears throat> на базі мінімалістичного образу Alpine, який буде завантажений із інтернету. При створенні образу будуть викликані команди, е, команда A P K для оновлення репозиторіїв, для оновлення пакунків в образі. І цією ж командою у образ буде додано новий пакунок Apache два.
Наступна команда R M видалить дані, які були створені під час оновлення нашого образу і до встановлення пакунку Apache. Команда copy вказує, що <clears throat> при створенні образу в корінь файлової системи веб-сервера буде скопійована, е, скопійований файл index H T M L, наш раніше створений файл. Далі вказується, що при запуску контейнера із цього образу буде запускатися веб-сервер Apache два командою U S R S bin H T T P D. І цей процес працюватиме у фоновому режимі. Створимо образ з вказаним іменем і версією нашого образу. Цей образ буде створюватися із файла Dockerfile, який знаходиться у поточній робочій нашій директорії. Ось створений раніше Dockerfile. Запустимо команду build, яка створить наш образ. Створюється образ, завантажується образ Alpine, виконуються команди, оновлюється образ. Ну і зрештою <clears throat> всі ці операції успішно виконані і було успішно створено наш образ. Переглянемо наявні образи. Бачимо, <clears throat> що у нас присутній базовий образ Alpine і модифікація для цього образу, в результаті якої ми отримуємо потрібний нам образ. Із створеного нами образу створимо контейнер. Вкажемо ім'я цьому контейнеру і вкажемо, що внутрішній T C P-порт номер вісімдесят в цьому контейнері буде зв'язаний із зовнішнім портом вісімдесят вісімдесят на хост-системі. Цей контейнер буде створений із створеного раніше нами образу.
Контейнер було створено. Переглянемо наявні контейнери. Бачимо, що у нас присутній контейнер з вказаний нами, вказаним нами ім'ям. Цей контейнер створений із образу з таким іменем. При запуску контейнера буде викликатися ось наш веб-сервер Apache два. Запустимо наш контейнер. Контейнер запущений. З допомогою утиліти wget спробуємо считати кореневу сторінку з веб-сервера. Вказано порт вісімдесят вісімдесят і вказано, що інформація буде виводитися в стандартний потік виведення. Считаємо. Бачимо, що коренева сторінка веб-сервера успішно считалася. Наш заголовок, вказане нам вміст самої веб-сторінки. Переглянемо ай пі-адресу нашої хост-системи. Бачимо, адреса хост-системи сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один сто сорок дев'ять. Спробуємо переглянути веб-сторінку з допомогою зовнішнього веб-браузера. Бачимо, що сторінка успішно відкрилася. Заголовок MyWebServer, як і очікувалося. І в тілі сторінки бачимо наше сповіщення. Зупинимо наш контейнер. Контейнер зупинився. Ще раз з допомогою утиліти wget спробуємо считати кореневу сторінку. Пересвідчимося, що контейнер справді зупинився і веб-сервер більше недоступний. Як бачимо, справді контейнер зупинився, считати інформацію не вдалося. Перевіримо це ще з допомогою зовнішнього веб-браузера. Бачимо той самий результат, немає зв'язку із сайтом, тобто контейнер наш зупинився. Тепер збережемо наш образ у зовнішньому файлі з допомогою субкоманди save докера. Зітримо всі образи, зупинимо всі контейнери і також зітримо їх.
Всі контейнери були зупинені, стерті, і образи так само стерті. Переглянемо. Бачимо, <clears throat> у нас немає завантажених образів. Тепер завантажимо новий образ із нашого файла. Образ завантажився. Переглянемо завантажені образи. Бачимо, що у нас присутній завантажений образ. Запустимо контейнер із завантаженого щойно образу. Вкажемо ім'я контейнеру. Вкажемо, що цей контейнер повинен запускатися в термінальному інтерактивному режимі і для роботи повинен викликатися командний інтерпретатор Shell. Запустився командний інтерпретатор Shell, виконуємо деякі команди. Переглянемо версію ядра, інформацію про ядро системи. Спробуємо запустити веб-сервер Apache два. Запустимо веб-сервер Apache два. Сервер Apache два запустився. Перевіримо його роботу з допомогою утиліти wget. Як бачимо, веб-сервер працює успішно. Нам вдалося считати кореневу сторінку веб-сервера Apache. Вийдемо із нашого контейнера. Переглянемо наявний контейнер. Бачимо, працює контейнер. На цьому все. До побачення.